Дуже дякую.
Да.
Спасибі за гостинність. Вже смієтесь, так? Вітаю вас. О, радий бачити. Дякую, дякую, дякую.
Доброго дня, раді вітати вас.
Вітаю вас. Радий бачити. Це легендарна людина. Ми будемо тримати за нього кулаки. Поїде представляти Україну на іграх нескорених. І цього року в вересні будуть відбуватися в Канаді. І там будуть брати участь наші українські герої, учасники АТО, поранені, які знайшли в собі сили, продемонстрували міць духу і міць тіла. І на таких, як Сергій, трималася тоді наша оборона. Я прошу вас, дорогі друзі, привітайте його оплесками. Спасибі.